Чергове свято ми зустрічаємо під час війни, це і Різдво Христове, і Новий рік. І дуже важливо, щоб ми сьогодні підтримували людей, емоцію в місті, емоцію людей. Так, жодного е, такого великого заходу е, на землі ми, на жаль, проводити не можемо. Ви вимушені сьогодні спускатися під землю. Ми прикрашаємо станцію метрополітену, проводимо там концерти. До речі, хочу сказати, що ми оприлюднили вже розклад свят, який буде проводитись метрополітени, бо це справді для Харкова саме, саме безпечне місто сьогодні, яке існує, і там будуть діти, і там будуть концерти, і там будуть встановлені, вже встановлені ялинки, новорічні і прикраси, які є, і свята Святого Миколая ми теж зустрічали там. Так, дуже важливо, щоб була безпека, дуже важливо. І все ми робимо, і буде посилене поліцейське патрулювання для того, щоб дійсно був порядок, і патрулі будуть працювати. І хочу сказати, що теж звернутися до харків'ян, так, ми прикрашаємо місто і будемо прикрашати надалі, бо це емоція, це емоція наших дітей, у яких вкрадають сьогодні дитинство. Наші діти сьогодні навчаються, вимушені навчатися під землею, і для них це свято. І ми просто повинні зробити для них, для дітей, для наших харків'ян, для родин військовослужбовців. От ви, до речі, тільки що сказали, що мотивує так наших бійців, бійців Зе Се У боронити нашу землю. І це ми робимо і також і для них. Це дуже важливо, це дуже важлива мотивація. Тобто так, ми прикрашаємо місто, але жодних таких свят, масового скупчення людей не буде.